Привіт-привіт! Добрий раночок, день, вечір, ніч, незалежно від того, де ви саме дивитесь. Друзі, знімаючи відео про свої найкращі прочитані за двадцять четвертий рік, у мене виникла думка, а чому б взяти і не зняти відео з такими не дуже книгами, які мені здалися, з книгами, якими, як на мою думку, не все є гаразд, або такі, які мені чомусь в них не вистачило, або я в них щось не побачила. Тому я вирішила трішечки підзняти за двадцять четвертий рік такі невеликі книги, які мене трішечки розчарували, і я їх вважаю ледь гіршими за ті найкращі прочитані, які у мене є там. Тому давайте поговоримо про це. Першою книгою, яка мені прийшла в думку, це була книга, яку я ледь на силу, гвалтуючи себе, дочитувала. Перша книга «Темна Ванеса». Це книга про дорослу тридцятидвохрічну жінку, яка згадує своє захоплення вчителем англійської літератури, і її захоплення переросло в серйозні відносини, які тривали аж сім років, поки їй не виповнилось двадцять два. Впевнена в тому, що це було кохання всього її життя, вона ставить під сумнів моральні та етичні норми. Все змінюється, коли інша його учениця хоче оприлюднити статтю про сексуальне домагання з його боку. І книга, знаєте, вона така огидна в прямому сенсі, вона дискомфортна, вона негативна, несправедлива і якась така брудна. Маніпуляції прописані дуже гарно і такому на вищому рівні, але приємного часу я з нею не провела і мені зовсім не сподобалось. Абсолютно. <laughs> Відчувала огиду до книги ледь не вперше в своєму житті. Наступною книгою для мене трапилась «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я її вже продала на Оликсі. Вона мені ем, не сподобалась. Це книга про м, таку подорож в період, коли брама Японії е, закрита від решти світу. І таке єдине, єдине відчинене вікно – це такий острів Дедзіма, де відбувається торгівля і культурне, культурний обмін, знайомство з голландцями. Єдиним, єдиними європейцями, якими, з якими дозволено контакт. Автор десь занурив нас в атмосферу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Плюси – це, звісно, дуже красиве оформлення від Жорж, але насправді для мене книга була таким трішечки снодійним і складно побудованим діалоги, багато персонажів, затягнута така мені і нудна історія була. Іншою книгою, яка мені так не дуже сподобалась, це було <clears throat> «Затьмарення» Філіпа Діка.
А Каліфорнія, все, що подобається. дев'яності роки наш головний герой Фред, він же Боб Артур, працює у відділі поліції, що бореться з торгівлею наркотиками. Але якщо точніше, то він агент під прикриттям і веде таке подвійне життя. А водночас наркоман Боб Артур і полісмен Фред. Дві особи, які він намагається поєднувати, а вщент випалений мозок наркотиками не надто йому в цьому допомагає. У випадку даної, з даною книгою я не можу сказати, що вона мені зовсім не сподобалась. Швидше за все, я мала трішки вищі очікування від неї. Ем, як на мене, така вона, знаєте, трішки затягнута, хоча кіберпанк я люблю. Але, можливо, це стилістика автора, така спадаюча динаміка до кінця книги, тому що в нього такі історії вже траплялися. Наступною книгою, яка мене підрозчарувала і «Маленьке життя». Це історія про чотирьох друзів – Джей Бі, Малколма, Вілема і... і Джуда, головного героя. Авторка нам розповідає історію з дитинства кожного з них. В Джуда було зовсім непросте, нелегке дитинство, воно було насправді жахливе. Тут описується важка психологічна травма його і наслідки цього в дорослому житті. Він такий успішний адвокат, дуже талановитий чоловік, але минуле знову і знову дає про себе знати. В нього багато друзів, які його люблять, які роблять, намагаються пробити ось цю стіну між ними, яку він створив, між собою і внутрішнім світом. Ця книга потрапила в список найгірш прочитаних, тому що мені головний герой насправді був таким мерзенним, він мені був непривабливим. І його головна риса – це не пропрацювати біль, не намагатися цього всього пережити, прожити і оцінити тих людей, які зараз поруч з тобою бажають тобі добра, тебе люблять, а далі продовжити колупатися в минулому, жити в минулому, любити минуле, ніжити його і е, не відпускати. Багато говорять про те, що там плакали над цією книгою. На жаль, жодної сльозинки я не проронила, тому що мені а вважалося, що абсолютно головний герой цього не заслуговує. Більше того, знаєте, таке в мене трішки виникло відчуття, що авторка навмисно зібрала купу таких актуальних тригерних проблем сьогодення, щоб отримати за нею премію, тому що книга має її. Я не шкодую, що я її прочитала, тому що кожен має зробити свій висновок. Свій, наприклад, я зробила. Можливо, з часом зміниться, але я насправді не впевнена. Наступною книгою з таким легким розчаруванням це був Юрій Андрухович «Радіо Ніч». Це моє перше знайомство з автором. Певно, воно не дуже успішне, і раз книга опинилась в цьому списку.
Коротше, Йосип Бродський – це музикант, революціонер, авантюрист, шизік, порноактор. Там він обожнює жінок, він обожнює музику, <laughs> сидів у швейцарській в'язниці, там якийсь замах був на передостаннього диктатора Європи. Ну, коротше, дуже багато різних натяків на події сьогодення, навіть зважаючи на ім'я головного героя. Такий шифр, який потрібно трішки розгадувати, і зашифровані події. Дуже багато стрибків в часі. Такий він багатошаровий роман. І, і, і все. Єдине, що витягує, це така красива обкладинка. Мені вона насправді сподобалась, і ку ар-код з посиланням на плейлист. Бо декілька пісень я собі таке зберегла. Це було цікаво. Наступною книгою з таким легким розчаруванням трапилось мені «Дім на горі» Шевчука. Книга складається з двох частин. Перша розповідає, власне, про дім на горі та його жителів, що логічно, навіть жительок. Там живе Галя з сином і бабусею. Друга частина – це про Івана, одного з героїв першої частини. Містики дуже багато, герої оповідань, відьми, чорти та ще багато різної нечисті. Читається він доволі складно, довго, місцями просто втомлюєшся, така, знаєте, химерна проза, кажуть, як магічний реалізм, maybe yes, maybe no. Ну, коротше, я не отримала від цього стільки задоволення, навіть більше втомилася. Наступною книгою, що стала таким підрозчаруванням, вже я дочитувала її в кінці року, це Артур Гейлі «Готель». Книга переносить нас до великого готелю. А тут розповідається про, про готель, <laughs> що логічно, як він живе кожен день, про його мешканців, про його працівників. Тут про роботу, тут робота персоналу, життя постояльців готелю, драма їхня. Також є такі трішки болючі теми, там, наприклад, расова дискримінація. Але, як на мене, мені книга здалась достатньо таки примітивною. Немає в ній заглиблення в кожного героя, немає того, що він гарно відкритий, не можна в ньому поколупатися. Вона, як книга не з високої полиці, підпадає більше на такий, знаєте, виробничий роман або з можливістю прочитати його на якомусь такому курортному відпочинку. Тому мені не дуже сподобалось. Тому, друзі, зняла ось такий коротенький свій опис про свої найгірші прочитані ем, книги. Можливо, навіть дуже голосно говорити про те, що вони прямо найгірші прочитані, можна говорити про те, що вони ем, ледь гірші, ем, адже Мені якось, знаєте, шкода говорити про книгу, що вона там є найгіршою прочитаною там минулого якогось року, там двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять другого року, адже людина, яка писала цю книгу, вона докладала певних зусиль, вона вкладала туди душу, слова, в всі ситуації, сцени, які там відбувалися, і це така трішки знецінення праці авторів, тому мені дуже не хочеться їх ображати. Вибачте, якщо якусь з ваших книг, яка вам тут подобається, дуже вона вам сподобалась, а я її тут не оцінила, але я думаю, що, мабуть, кожен має право на те, що йому щось подобається або щось не подобається. Anyway, напишіть, будь ласка, якщо у вас теж схожий якийсь список, або яка книга от вас прям дійсно розчарувала в минулому році, або загалом, типу, за весь ваш читацький досвід вас вона трішечки могла розчарувати. Можливо. А можливо, все в житті можливо. Друзі, я дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. А, хай у вашому житті не трапляється книг, які вас будуть розчаровувати. Хай будуть книги, які вам будуть або дуже сильно подобатись, або книги, які будуть, ну ок, ну клас, ну все добре, ну начебто непогано. Так. Або, можливо, і такі, які б не сподобалися, щоб ви більше оцінили саме свій топ книг, які прочитали. Все, дуже вам дякую за перегляд. Все, цілую, люблю, обіймаю. Побачимось в наступних відео.